Про додатки від Костянтина, який покращують веб-доступність, будемо говорити сьогодні. Це канал «Інклюзивний простір». Мене звуть Галина Гродецька. Ви дивитесь та слухаєте програму «Без обмежень». І нагадую, вподобайки, коментарі, підписки, поширення в соціальних мережах сприяють розповсюдженню українського контенту. Також зробіть, щоб кнопка «Підписатися» стала «Ви підписані» і приємного перегляду.
Інклюзивний простір. Це платформа, що будує інклюзивне та відкрите суспільство для осіб з порушеннями зору. Доступно та цікаво про те, як створити інклюзивний простір для себе та тих, хто поруч. Тут ви отримаєте актуальну інформацію про життя осіб з порушеннями зору. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, коментуйте та поширюйте відео у соціальних мережах, адже цим ви допомагаєте розвиватися українському Ютубу. Є люди, що бачать світ через дотики та звуки. І, на жаль, він не є дружнім до незрячих. Лише разом ми можемо це змінити. Україна – країна контрастів та різноманіття. Кожен із нас – особистість і заслуговує на рівні права.
Тож, доброго дня, Костянтин, чи чуєте ви мене?
Доброго дня, так, чудово вас чую.
Ну, спочатку про себе, бо я вас, ну, раніше не знала, це для мене щось нове. Ви в нас викладаєте курси по веб-доступності, дуже цікаво, тож розповідайте, де навчалися і як прийшли до цієї такої складної, як для мене, для незрячої роботи в ай ті, але яка все ж таки дозволяє гарно заробляти і ще й приносить користь таким людям, як ми, котрі не бачать. Завдяки вашим додаткам ми можемо якісніше користуватися тим, що є.
Е, я займаюся, по-перше, я займаюся е, створенням додатків для N V D A. N V D A – це екранний читар, читач, думаю, ви всі з ним знайомі. Е, я покращую доступність вже наявних програм. Думаю, про такі додатки, як Unigram Plus, WhatsApp Plus. Е, багато хто чули, вони дуже популярні у всьому світі. Зокрема, ті додатки перекладені вже, здається, на п'ятнадцять мов, е, тобто вони дуже популярні. Також створив клавіатурний тренажер для незрячих, який допомагає освоїти десятипальцевий метод набору на клавіатурі. Це єдиний сучасний тренажер для незрячих, е, клавіатурний. Мені самому він був знадобився одного разу, і я здивувався, коли зрозумів, що такого немає. Є інші аналоги, але вони або дуже старі, або просто не, не підтримують українську мову.
У мене тут виникло питання, якщо дозволите. Було такі уроки інструктора Кнопа. Мені пояснювали, що вони для якогось тільки одного синтезатора, Микола, да, а ваші якби для всіх. Це правильно мені розповіли?
Е, Кноп е, дуже хороший, дуже хороший додаток. Ну, на свій час він прям мега крутий був. Він створений був ще кілька десятків років тому. Е, і там дійсно вбудований тільки один синтезатор eSpeak, якщо я не помиляюся.
е, такий роботизований. Е, і, але він не підтримував цей е, КНОП української мови. Тобто там диктанти тільки, там, здається, лише один диктант українських літер, а все інше російських літер. Тому, ну, в сучасних реаліях не дуже класно ним користуватися, він же такий застарілий, а мій тренажер набагато сучасніший. Він, можливо, не такий функціональний, як КНОП. КНОП, ну, дійсно був дуже функціональний. Він прям був не просто як тренажер, а вже як асистент, він дуже багато підказок давав. Ну, всі, з ким я спілкувався, дуже сильно хвалили. Але мій зроблений сучаснішими технологіями, мій е, простіший, швидше працює, мій універсальніший, бо мій, е, ну, мій озвучує, озвучує текст тим синтезатором, який, який ви використовуєте, а не тим, який там вбудований в нього.
Досконаліше.
Тобто, якщо ви звикли користуватися якимось умовним ReachVoice, то він буде вам все озвучити ReachVoice. Єдиний недолік, і це великий недолік мого тренажера, в тому, що він створений був конкретно для N V D A, і без використання N V D A його використовувати не можна було. Чому я такий шлях вибрав? Бо е, я хотів швидко створити і дійсно якісний продукт, і саме тому я створив продукт для N V D A, так було створити простіше на основі вже існуючого A P I, аніж створити з нуля. З нуля я би створював набагато довше, і не факт, що я би його створив, бо, ну, самі розумієте, коли шлях дуже довгий, то велика ймовірність, що ми до кінця не дійдемо. Коли шлях короткий, то його можна пройти значно швидше і значно якісніше, і тому я вибрав такий простіший шлях, але який, ну, все-таки дав результат.
Мгм. Е, ну, і в мене одразу є запитання, є така Mozilla Thunderbird. Ну, наразі вона як працювала, потім щось оновлювалося, і зараз я як нею не дуже. Я все, що мені треба слати, я шлю Unigram, котрий ви допрацювали, і він дуже круто працює, я знаю, багато незрячих ним користуються. Це тут і вислати якийсь і файл, який Word, і аудіо, який ти хочеш, і яку будь-яку інформацію, там, ну, не знаю, голосове якесь повідомлення. В общем, він синхронізується з Телеграмом і дуже класно працює. А з електронною поштою, як на мене, прям біда. Чи не плануєте ви щось розробити в цьому напрямку, щоб нам було і добре, і зручно, і довго ми з ним не мучилися?
Е, дивіться, а Thunderbird, цей Mozilla Thunderbird, це додаток, яким я сам користуюся, і, ну, він насправді доступний, так як і Unigram сам по собі доступний, можливо, не дуже зручний, але доступний.
І, і так? Так.
Е, там дійсно є дуже багато зайвих кнопок в інтерфейсі, на які всі жаліються, і з кожним оновленням цих кнопок стає більше, і відповідно нам, щоб перейти від списку е, папок до списку листів, треба, ну, багато разів натиснути клавішу Tab. Е, всі звикли до клавіш Alt один, Alt два в Unigram, і я думаю, було би круто щось таке додати до цього Thunderbird, але до нього вже існує додаток, який теж дуже функціональний, але там немає таких клавіш швидкої навігації. Я не знаю, можливо, якщо буде великий попит, я сам дороблю цей додаток, який вже існує, запропоную розробнику хороші зміни, або, можливо, з нуля створю свій додаток, хоча, мені здається, набагато було би краще модернізувати той додаток, який вже існує від якогось там іспанського чи від якого розробника, я навіть не знаю, чи французького, французького, здається, розробника.
А я щось думаю, що коли щось нове робити завжди ліпше, чим старе ламати, переправляти. Це неправильно, я думаю, в програмуванні це не так?
Ні, ні, програмування там, це ж N V D A сам, взагалі сам N V D A, він створений е, від, відкритим кодом, тобто будь-яка людина може завантажити е, код N V D A, прочитати, подивитися, як там все, ну, під капотом реалізовано, як кожна функція реалізована, і будь-яка людина може взяти і додати свою функцію. Тобто так і працюють додатки для N V D A. Умовний той же JAWS, там код закритий, і там що розробники зробили, те й зробили, інша людина не має права ні подивитися, як воно реалізовано, ні своє щось додати. І як саме N V D A працює по принципу відкритого коду, е, так і додатки для N V D A працюють по відкритому коду. Тобто я можу відкрити код любого додатка, гарно його прочитати, обстежити і додати щось своє, і запропонувати ці зміни, ну, цій людині, яка спочатку розробляла цей додаток. Так, для мого Unigram Plus також часто, ну не часто, кілька разів вже було, що інші програмісти пропонували свої зміни. Вони просто брали мій код, дописували туди щось, надсилали мені файли, казали: от, диви, що я доробив. І я дивився, якщо це щось круте було, то я так і залишав.
Мгм. Але все ж таки останнє слово за вами, без вас ніхто не може там стратегічні якісь зміни зробити, так?
Ну, дивіться, це ж відкритий код, будь-яка людина може взяти мій додаток, додати щось своє і сказати, а це вже мій додаток. Тобто це вже не Unigram Plus, це вже Unigram Plus Plus, наприклад.
Мгм.
N V D A не забороняє. N V D A це там, знову ж таки, повторюю, ліцензія така вільного поширення, тобто я не маю, не можу, не маю права ні продавати цей додаток, не маю права його ніяк забороняти. Я сам користуюсь безкоштовним N V D A, тому N V D A просить, ми для вас робимо безкоштовну N V D A відкриту, тому ви робіть безкоштовні відкриті додатки. Але, ну, знову ж таки, якщо хтось зробить такий додаток і там почне випускати його від свого імені, то всі знають, хто розробник, і, ну, всі, мало хто, я думаю, хто буде його ставити, всі залишаться на тій версії додатка, яка була, бо я вже дуже великий шлях пройшов, і багатьом подобається оця стратегія розвитку додатка, яка вже в мене є, ну, всіх моїх додатків. То й взагалі програмування так не прийнято брати і красти там. Е,
Всі чесні, так?
та, та, тобто...
Авторське право підтримують.
Та, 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 бо то ж буде видно, хто, ну, хто це зробив, то ж він опублікує, йому всі скажуть своє фу, для чого ти так зробив, то ж Костя нормальний додаток робив, для чого ти оце. Е, тому, як прийнято, просто взяти і запропонувати якусь зміну, і я, як автор, першочерговий автор, я хочу приймаю цю зміну, хочу не приймаю. Але, знову ж таки, є додатки, які розробляються не одним автором, а багатьма авторами, такі як Instant Translate, багато таких додатків, і такі додатки дійсно ходять по руках, можна сказати. Просто хороші програмісти беруть і кажуть, ой, тут би не завадила така функція, вони беруть цей додаток, е, додають якусь функцію і викладають. І всім це подобається. А потім інший додаток, ой, інший розробник бере, додає свою функцію і теж викладає. І всім це подобається, і тут нема такого чіткого автора. Тобто початковий автор, який вже зробив спочатку, ну, йому його все влаштовує, що він тако ходить по руках, і всі додають, і цей додаток насправді стає кращим, кращим, кращим. Ніхто там ніяких дурниць не додає, це ж знову ж таки відкритий код. Якщо дурниці якісь написати, якісь там, не знаю, щось якось там взламати, якісь дані вкрасти, це ж відкритий код, інший програміст будь-який інший побачить, що там якийсь поганий код. Тому такий додаток зразу, ну, ним ніхто не буде користуватися.
Мгм. А WhatsApp Plus ніколи ним не користувалася, він і краще від звичайного, так?
WhatsApp Plus – це, знову ж таки, додаток, який покращує досвід взаємодії в самому WhatsApp. WhatsApp, сама програма WhatsApp теж, так як і Unigram, сама по собі доступна.
Так.
Але там дуже не вистачає багатьох комбінацій клавіш, там, щоб перейти туди, перейти туди, щоб почути цю інформацію, щоб почути, почути цю інформацію. І та інформація, яка навіть на повідомленнях там озвучується, часто вона озвучується не в дуже е, зручній формі. Е, наприклад, нам часто хочеться, щоб фраза там прочитана була в кінці, а фраза не прочитана на початку. От різні такі штуки воно додає. Е, і всім подобається WhatsApp Plus, бо до WhatsApp Plus був інші додатки теж різні, які покращували доступність WhatsApp. Чому всім зайшов WhatsApp Plus? Бо там використовуються ті ж самі комбінації, що і в Unigram Plus. Відповідно, люди, які звикли до Unigram Plus, беруть, встановлюють WhatsApp Plus, і їм нічого вчити не приходиться. Ніяку документацію читати, все аналогічно, ті ж самі комбінації, ті ж самі функції. І, ну, чим універсальніше, тим людям зручніше.
Ну, це так. І його можна і на комп'ютер встановлювати, бо він у мене тільки на телефоні WhatsApp. Так, можна?
WhatsApp Plus на телефоні, але WhatsApp Plus – це тільки додаток для N V D A, який покращує доступність тільки WhatsApp в використанні разом з N V D A.
Ага.
Тобто разом з JAWS воно нічого покращувати не буде, тільки з N V D A.
Мгм. Мгм. Ой, а, <laughs> так багато. І ще я знаю, що ви е, озвучуєте людям комп'ютери.
Ну, я допомагаю, я займаюся курсами для незрячих, тобто я дозволяю людям розібратися з тим, як працює N V D A, з тим, як взагалі працювати, працювати за комп'ютером з використанням екранних читачів.
Яким чином?
До мене приходять як взагалі люди, які перший раз сідають за комп'ютер, так і ті, в кого вже є якісь знання, вони хочуть ем, краще розібратися в комп'ютері. Дуже великий потік, ну, достатній потік е, учнів через мене проходить. Хтось хоче навчитися щось конкретного, хтось хоче навчитися взагалі, в принципі, бути е, продуктивним за комп'ютером. І я показую все, всі свої знання, які я знаю, передаю далі людям. Ті люди, можливо, передадуть ще комусь. І чим більше серед нас буде таких людей, які тямлять в комп'ютерах, які дуже освічені, там, я думаю, ну, краще і кориснішим це суспільство буде.
Так. І скількох людей ви вже навчили? Ви десь ведете таку статистику чи ні?
А, ні, я не веду, ну, це вже не один десяток, я думаю. Ну, тут немає такої чіткої межі, навчив, не навчив. Тобто приходять учні, трохи там місяць-два зі мною повчилися і, можливо, пішли геть, у них там інші справи. А потім через два місяці можуть знову прийти до мене, там якийсь час побути. У мене таких багато учнів, які, знаєте, такі не постійні, а мінливі. Тобто там до травня вчились, потім ціле літо не вчились, тепер знову почали вчитися, потім знову не почнуть. І одні приходять, одні йдуть, і ось так. Нема такого чіткого курсу, тут старт курсу, а тут кінець курсу, знаєте, немає так як в школі.
Мгм.
Тут що, що їм треба, то і вчимо.
Ага. Це он...
Тобто з одними одне вчимо, з іншими зовсім інше вчимо. Такий дуже е, індивідуальний підхід, бо з кожним індивідуально займаюся.
Мгм. Це онлайн ви навчаєте, так? М.
Так, так, саме так.
Мгм.
І яким чином, хто, може, не знає, що ви ось так є і навчаєте, яким чином вони вас можуть знайти?
Ой, все почалося з одного хлопчика. Мама одного хлопчика рік тому сказала, ну, попросила щось їй допомогти сину налаштувати, теж для незрячого, і я їй допоміг. І вона сказала, от було би круто, якби ви так е, мого сина навчились тим всім користуватися. А я тоді сказав, ні, я таким не займаюся, ви що? Е, ще одна дівчинка теж казала, я поступаю в університет цього року, з вересня, а це був серпень.
Мгм.
Мені би дуже добре було в Word в тому всьому розібратися. Ну, я їй там підказував, що, що знав, але їй було цього мало. І тут я вже думаю, то, блін, вже дві людини мене просять е, допомогти. Чому би не спробувати? І з ними двома я почав займатися вже так, як ну, курси. <laughs> Е, їм сподобалось, вони розповіли ще комусь, ще комусь, ще комусь.
Мгм.
І так до мене приходять люди, я взагалі нікого не шукаю, до мене так періодично приходять люди, які чули від інших людей, що їм подобається. От теж недавно взяв одну дівчинку, їй сподобалося, вона розповіла ще двом своїм подругам, і ще інші дві подруги до мене прийшли. І так воно йде.
Тобто це такі соціальні контакти, але я думаю, може, вартувало би десь оголошення зробити, о, ну, скажімо, на фріланс, чи, можливо, є ці всякі групи спеціальні, асамблея осіб з інвалідністю, УТОС для незрячих, це, ну, ну, ці всі, всякі різні групи, де такі люди тусуються, і, можливо, більше би було бажаючих, бо я думаю, що потреба в цьому є, просто не знають, куди звертатися. А налаштовувати техніку, гаджети різні, це взагалі така історія складна. З цим взагалі проблеми на місцях, це багато людей говорять. Тому
Я кілька разів писав різні оголошення в деякі телеграм-групи, якраз коли в мене було менше студентів, але зараз насправді студентів достатньо, тому ніяке оголошення <laughs> поки не планую писати, бо в мене є ще кілька в черзі, кого я навіть не встигаю взяти. От ви ще питали, чим я займаюся. У мене є основна робота, це ж не основна моя робота. У мене є основна моя робота, я працюю в компанії Inclusive ай ті. Це компанія, яка займається тестуванням сайтів на доступність якраз для незрячих, покращенням сайтів доступності на сайтах.
Мгм.
От я там працюю бекенд-девелопером, тобто я займаюся автоматизацією всіх процесів всередині компанії для того, щоб все, що робить компанія, було максимально автоматизовано з мінімумом дій, з максимумом автоматизму. От, і тому в мене часу не так вже й достатньо для того, щоб проводити ну, індивідуальні заняття для великої кількості учнів. На жаль, поки часу у мене не буде. Якщо в мене ну, кілька учнів там, наприклад, підуть і звільниться час, тоді, можливо, я задумаюсь над тим, щоб розмістити десь якісь оголошення. Ну і крім того, що додам, додам е- що від нашої компанії Inclusive ай ті ми також проводимо курси для тестувальників, для студентів, які хочуть навчитися тестувати сайти на доступність, бо в Україні насправді погані справи з доступними сайтами, але в тому числі погані, погані справи з кількістю людей, які спроможні протестувати якісно сайти на доступність.
Мгм.
І, відповідно, наша компанія зараз займається тим, що вчить таких людей для того, щоб ці люди могли пізніше втілювати доступність в Україні і не тільки в Україні. От тому я ще проводжу курси. Ну, я не, я не зовсім курси проводжу, там тільки практичну частину курсів провожу е, від нашої компанії для тестувальників. Покажу, показую, е, як правильно сайти робити, як неправильно сайти робити, е, як, і в чому зручність, якщо правильно зробити, і в чому незручність або недоступність, якщо неправильно зробити.
Мгм. Мені казали, що ви зараз одночасно реалізуєте вісім проєктів. Якщо це так, то якось трошечки розкажіть, які це саме проєкти. Ваша ця компанія Inclusive ай ті.
Ой, ну це питання не до мене, це до власника компанії, до Романа Боренка.
Мгм.
Е, я не, не є заглиблений всі проекти, бо, знову ж таки, не всіх проектах потрібна моя участь. Е, це є м, тестування різних сайтів від е, державних сайтів. Там у нас є велика кількість зараз сайтів, які ми тестуємо і сподіваємось, сподіваємось, які в невдовзі будуть покращені. Ну і ще велика кількість замовлень, про які я не знаю, чи варто розповідати, бо це все-таки внутрішні справи компанії, і я в... Я не з усіма проектами напряму взаємодію, тому не, не, не можу в повній мірі про них розповідати.
Ну.
От з курсами, отими, про які я сказав, для тестувальників, я там беру велику участь, тому про них розповісти, в принципі, я і можу.
Мгм. Е, Ну, я на, на ці курси, власне, і ходжу, і якби я слухаю, ця технічна частина, вона мені не є зрозумілою так дуже. Я бачу, що всі там дуже стараються, вони реально дуже мають багато інформації і, в принципі, мають багато чому навчити, а мені якось технічна сторона достатньо таки складна. Чи можливо таким людям, котрі не дуже розбираються в цих технічних штуках, якось по- по-простому пояснити, ну, не знаю, якось по-іншому, не так складно, чи це, ну, десь я мушу більше з цим попрацювати, щоб більше зрозуміти.
Просто я думаю, що найбільша проблема в тому, що студенти, які часто щось не розуміють, вони соромляться задавати прості елементарні питання. Там, грубо кажучи, ми говоримо про якісь складні речі, і ви не маєте боятися, соромитись там серед заняття, сказати, а що таке тег, а що таке там скрипт.
М.
Просто елементарні питання. Часто студенти думають, ну ми ж про такі серйозні речі, я таке дурне буду питати. Ні, от я вам дам буквально три-п'ять відповідей на такі прості питання, і вам, можливо, і складніші речі стануть складнішими, ой, складнішими, е, зрозумілішими. Тому вам треба обов'язково давати максимум питань, розпитувати все, що не зрозуміло, бо, можливо, є інші студенти, які також щось не розуміють, і вони соромляться запитати.
Так, м, я думаю, що всі інші знають, а це часто так буває, що ніхто не знає. Я такі
Та, та, тому будьте першопроходцем, не, не соромтесь, запитуйте все, і для, на те в нас і курси, у нас курси не для того, щоб я сказав, ну зрозуміло, ви скажете та, я скажу зрозуміло, ви скажете та. Курси для того є, що ви сказали, ні, не зрозуміло, поясни. Я візьму, поясню раз, другий, третій раз до тих пір, поки максимально не зможу пояснити, щоб вам було зрозуміло. Нічого поганого в цьому нема, для цього воно є курси, якби ви все знали, то вам би і курси не треба було.
Ну так, це однозначно. Але програмування людині, яка нічого не бачить, це якась така штука складна. Як же ж ви так вирішили цим займатися? І чи є у вас на практиці якісь такі, е, проблемні моменти, коли ви займаєтеся якимось чи програмуванням, чи тестуванням, десь чимось, можливо, не можете розібратися, і потрібна все ж таки якась візуальна допомога, чи на практиці у вас таке не буває?
Ну, дивіться, програмування – це настільки широка галузь, як сказати, як лікар, знаєте. Лікар – це ж теж не один лікар, теж є і хірурги, і там дерматологи, це дуже-дуже велика галузь.
Мгм. Ну так.
Так само програмування, там дуже-дуже велика кількість напрямків. І головна моя спеціалізація – це бекенд розробка, це тобто е, програмування логіки на сервері. Я не працюю з ніякими зовнішніми елементами, я просто програмую логіку всі, ну, грубо кажучи, мозги нашого сервера, е, нашого сайту, та, нашого сервісу, який, е, яким користується наша компанія всередині. всередині. Е, і програмувати логіку – це ну, не сильно відрізняється від того, що писати якийсь документ в Word. Просто багато тексту, е, дуже пов'язаного між собою логічно, дуже структурованого, дуже гарно продуманого. І так як в Word у вас є якісь заголовки, якісь таблиці, які теж мають якийсь сенс, якийсь зміст. Так само і в коді є різні команди, які мають якийсь сенс, які мають вміст, просто треба дуже якісно, вдало їх між собою пов'язати. Е, ну, звичайно, якби я створював якісь сайти, я би не міг повноцінно створювати, бо треба було би, ну, дуже якісно твер... е, візуально їх е, оцінювати, у мене би такої можливості не було. Тому я займаюся е, тим, чому, ну, в чому е, хороший зір не, не дуже потрібен, і таких напрямків достатньо є. Тобто я також не можу там ігри робити, я не можу все з програмування робити, але є велика, е, великий діапазон того, чого я можу робити, і без проблем роблю.
Мгм. А крім програмування, чим ще в житті займається? Ну, я розумію, що ай ті – це ваше, навчити с- інших, самому щось розробити. А коли от вільний від цього час, все ж таки інколи хочеться переключитися на якісь інші активності, да, відмінні. Е, Ну, книги, можливо, читаєте, якийсь такий футбол, ще щось, ну, якщо можна, щось розкажіть.
О, якщо чесно, останнім часом часу вільного дуже мало, знову ж таки, з одної, однієї роботи, з курсами від роботи, з курсами оцим індивідуальними, з додатками для незрячих, які я розробляю, і ще крім того, там різні м, додатки, які я для себе розробляю, там різні телеграм-боти, е, е, різні дрібні додатки, які мене інші люди просять розробляти. Часу вільного не так багато, але якщо він є, то якщо хороша погода, дуже люблю гуляти, е, спортом займаюся, е, на гітарі трохи граю.
Ага.
Давніше любив складати головоломки, але зараз вже часу зовсім на це не вистачає, тому цим вже не займав, не займаюся.
А що любите співати?
Ні-ні, я тільки граю, голос у мене не співучий.
Серйозно?
<laughs> Та, та, знаєте,
А я не думала, що таке буває, що людина тільки грає на гітарі. Бачите, щось мені так, якщо грає, то не співає.
мені подобається грати, бо...
<chuckles>
Ні-ні, мені подобається грати, музика, вона якось так відволікає, допомагає е, розслабитись, знаєте, знаю. Просто якусь одну просту мелодію, якусь там буквально на три-чотири акорда я можу грати дуже довго і просто слухати, е, отримую задоволення від того, як вона звучить. От, і співати для цього не обов'язково.
А спортзал – це куди ви ходите Десь поруч є спортзал чи далеко, і як там
Та, ні, у моєму місті, у моєму місті є достатньо спортзалів, і в один з них я ходжу.
вони доступні?
Бо мені потрібно, бо е, <laughs> дуже малорухливий спосіб життя. От всі, всі три роботи, які в мене є, то вони всі онлайн, всі за комп'ютером.
Так.
І для мене спорт – це м, швидше необхідність, бо якщо я буду займатися спортом, то справи зі здоров'ям будуть дуже погані. Тому це просто необхідно, я мушу. А влітку ще люблю ходити плавати, але зараз, ну, басейн щось не то, я люблю на водойми якісь ходити. І зараз, ну, можливості такої відповідно немає. Тому зараз тільки спортзал.
Ага, а спортзал це такий сучасний чи такий якийсь простенький, куди ви собі можете?
Ні, досить сучасний, досить дуже сучасний, я би так сказав.
Угу. І ви з тренером працюєте чи самостійно?
Ні, ні, я самостійно, там є достатньо тренажерів. <laughs> Ем, там є тренер.
Угу.
Е, якщо я щось би дуже неправильно робив, він завжди підійде, підкаже, але так, щоб він індивідуально зі мною займався, то ні.
І це платні послуги спортзалу чи безкоштовні?
Так, звичайно, платні.
І скільки коштує?
Воно ще почалось тоді, знаєте, коли ем, був коронавірус і давали оцю тисячу гривень, яку можна було витратити на спортзал. От я тоді її витратив перший раз, мені сподобалось, і після того я вже почав за свої гроші ходити.
Ага. От бачите, яку добру справу зробив Зеленський, так.
А там коштує...
А я вкинула.
Та, та. От, е, я абонемент купляю, який коштує п'ятсот гривень на дванадцять занять, дванадцять заходів, відвідувань.
Мгм. Це якась є така карта, де це все фіксується.
Та, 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 дуже-дуже сучасно там все.
Мгм. Ну, але самостійно прям ходите, чи якогось собі маєте такого?
Та, ні, ні, я самостійно, у мене ж є залишок зору, який <laughs> дозволяє мені ходити самостійно.
Ага. Я зрозуміла. А читаєте що? Все по
Ні, я читаю тільки дуже багато якоїсь різної документації, технологічної, технічної, бо багато кожен день в чомусь новому треба розбиратися. Це програмування, це вічна наука. Кожного дня мені кажуть, Костя, треба то зробити. Я, а Костя ніколи цього не робив, Костя де читає, вчиться, вчиться це робити і робить. Наступного дня мені кажуть, Костя, тепер треба це зробити. А Костя поняття немає, як це робиться, і Костя йде і читає. <laughs> Тому тільки таке читаю.
Мгм. А якщо людині потрібно навчитися і почитати книгу, яку б ви порадили з програмування, якщо є щось таке, чи ви не, не дуже знаєте?
А, я, я книги по програмуванню не читав, ну, знову ж таки, напевно, через зір, а інтернет-книг я хороших теж не знаю.
Ніколи не.
Тому порадити не зможу. Я е, все вчу через документацію, будь-якої мови програмування, будь-якої технології, завжди дуже багато документації. Єдине, що пораджу всім вчити англійську, бо документація в першу чергу на англійську, на англійській мові, найбільше документація англійською мовою, найякісніша, найактуальніша інформація завжди англійською мовою. От зараз я вже в якому дорослому віці, але я досі ходжу, ну, недавно почав ходити на курси англійської мови, до речі, от чому ще часу недостатньо, бо розумію, що без англійської, е, ну, незнання англійської трохи заторможує мій розвиток, який міг бути ще швидшим і е, ще там продуктивнішим.
Мгм. Англійську де вчите онлайн чи ходите реально на офлайн?
Ходжу онлайн, також, от, знову ж таки, знову онлайн. Чому мені потрібен спорт? Бо знову <laughs> онлайн, знову е, мало рухливо.
Мгм. Мгм.
Бо я на, на Ютубі там познаходила, також можна безкоштовно вчити, але важлива тут регулярність, якби я це так запалюся, один день повчу, далі два місяці це закину, і потім знову я якби...
Ви знаєте, от коли ви заплатите гроші за урок, ви, мені здається, у вас буде більше мотивація вчитися. От коли безплатно, то ви знаєте, що завтра подивишся або післязавтра подивишся.
Так,
А коли ти вже платиш гроші, коли є людина, оця, з якою я вчуся, і я проходжу заняття, і я бачу, яка вона там розчарована, що я не вивчу домашнє завдання, то наступний урок я вивчу два домашні завдання, бо я не хочу засмучувати цю людину, я бачу, як вона старається.
так. Мгм. А англійську ви ще в школі вчили чи прямо тепер почали?
Та я дуже погано вчив, у мене дуже низький рівень був, тому почав так, ну, нормально вчити. Ну, у мене зараз він все досі низький, але зараз він у мене вищий, ніж був коли-небудь. Я ходжу на англійську зараз, напевно, місяці два лише.
Мгм. Але кажуть, щоб добре знати, потрібно ще якісь і фільми дивитися, і книги англійською читати. Ви такого рівня не доросли, так?
Я дивлюсь різні відео.
Ви ще це.
Я ще не доріс, або для того, щоб фільми дивитися, то треба, що, знаєте, щоб ви хоча б половину, більшу половину розуміли, а все інше з контексту догадувались. Ну, а коли ви розумієте двадцять відсотків, то тут з контексту важко догадатись. <laughs> Тому, так, я...
<chuckles> Да, ще якби близька мова, як, ну, там, є білоруська чи що, то ще б, мабуть, можна, а так спробуй.
Так, от, у білоруській там, що подивилися, три слова зрозуміли, четверте сама догадалася, а тут так не вийде. Я дивлюся відео, багато різних відео, мені там, ну, моя репетиторка скидає саме відео, де є більше слів тих, які я знаю, ті, які ми пройшли, якісь елементарні відео, де люди там знайомляться, розповідають про себе, там, не знаю, якісь дуже елементарні слова, і там, якщо є якісь слова, які я не знаю, то я вже там можу додуматись.
Мгм.
А так, щоб я міг будь-які відео включити, дивитися, ні. Поки це заскладно і зарано для мене, напевно.
Ага. А якою технікою користується? Ноутбук, нетбук, прямо такий комп'ютер? е?
Я користуюсь ноутбуком, бо у мене, у мене вже дуже багато ноутбуків було за моє життя, і були стаціонарні комп'ютери, але зараз для мене набагато зручніше буде використання ноутбука, бо е, часто хочеться колись поїхати, взяти з собою ноутбук, е, часто хочеться в різних місцях вдома працювати, там, е, не знаю, влітку сонячно в одній кімнаті, я піду в іншу кімнату, де тінь, і там мені комфортніше працювати.
Мгм. Мгм. А що би ви порадили, якщо людина собі планує, особливо незряча, придбати якийсь е, комп'ютер, які параметри вона має вибирати, якого може виробника, якщо знаєте?
Я вам так скажу, що нема хороших і поганих виробників. В кожного виробника є дуже поганий ноутбук і є дуже хороший ноутбук. Тобто кожен виробник ділить е, ноутбуки на лінійки. Ви теж, напевно, чули, лінійка така, лінійка така, лінійка така.
Мгм.
Там умовний Lenovo, є дуже дешеві Lenovo, там по п'ятнадцять тисяч, вони дуже погані. Але є Lenovo якийсь умовний ThinkPad, який коштує п'ятдесят тисяч, це дуже-дуже крутий ноутбук, е, е, який, який би я всім радив. Тому немає, ну, немає поганих брендів, ну, з таких серед популярних, там Asus, Acer, там ейч пі, Lenovo.
Dell, всі оці хороші моделі. Просто треба розуміти, що якщо ви купляєте щось дешеве, дешеве не може бути дуже якісним. Все е, хороше коштує хороших грошей. Тому треба завжди тверезо все оцінювати і не чекати, що от я зараз куплю Asus, кажуть, що Asus хороший, от зараз п'ятнадцять тисяч дам, це буде крутий ноутбук. Ні, він не буде крутий, е, який би це не був, чи Asus, чи навіть Apple, якщо це буде MacBook, то дешевий він хороший не буде.
Угу. Добре, і тоді вже на завершення якесь побажання всім тим, хто буде дивитися та слухати наш етер.
Ну, можу побажати е, не зупинятися, скільки вам років не було, завжди розвиватися, е, завжди прагнути більше, краще, робити все для того, щоб дізнатися чогось нового. Е, не бійтеся, знайте, що ви можете набагато більше, аніж ви собі уявляєте.
Дякую за таку цікаву розмову. До побачення, до нових зустрічей. Хай щастить.
Дякую, навзаєм, до побачення.